У трикутнику АБЦ кут Б тупий. Які з наведених тверджень є правильними? Кут А плюс кут С менше, ніж 90 градусів. Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, кут А додати кут С, це буде дорівнювати 180 градусів, відняти градусну міру кута Б. Ну і оскільки кут Б тупий, то його градусна міра буде більша, аніж 90 градусів. Так, вона менша, ніж 180, але вона більша, ніж 90. І це означає, що на суму кутів А і С припадає число менше, ніж 90 градусів. Значить, перше твердження в нас буде правильне. Наступне твердження. Сума довжин сторін А, Б і Б це менше, ніж довжина сторони АС. Ну, я хочу нагадати, що в 7 класі ми вчили такі нерівності трикутника, які одночасно виконуються в будь-якому трикутнику. Про що саме вони говорять? Вони говорять про те, що кожна сторона в трикутнику повинна бути меншою, ніж сума двох інших сторін. Тобто сторона А менша, ніж сторона Б плюс С, сторона Б менше, ніж А плюс С, і сторона С менше, ніж А плюс Б. Всі три нерівності повинні виконуватись одночасно. Якщо не виконується хоча б одна з даних нерівностей, то такого трикутника не існує. Отже, жодна зі сторін в трикутнику, ані АС, ані БС, ані АБ, не може бути більшою, ніж сума двох інших сторін. Це хибне твердження. Отже, переходимо до наступного твердження. Центр кола, описаного навколо трикутника АБЦ, лежить поза його межами. Ну, це істинне твердження. Чому? Тому що на ось цих рисуночках якраз зображено у нас трикутники та центри кіл, описаних навколо них. Хочу нагадати, що центр кола, описаного навколо гострокутного трикутника, міститься в його середині. Центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, це середина його гіпотенузи, тобто він на стороні трикутника. А центр кола, описаного навколо тупокутного трикутника, це точка, яка дійсно міститься поза межами даного трикутника. Отже, останнє твердження також є правильним. То нас влаштовує варіант відповіді Д. Правильними є лише перше і третє твердження. Перед тим, як виконати наступне завдання, пригадаємо, як розкривається модуль довільного числа А. І так, модуль числа А дорівнює самому числу А, якщо число А є додатним числом, нулю, якщо А є нулем, і мінус А, тобто числом протилежним до даного, якщо А є від'ємним числом. І так, пам'ятаючи про це, розкриваю модульні дужки.
Якщо а менше за одиничку, то різниця а мінус 1 буде числом від'ємним. Отже, я розкриваю зараз модуль для від'ємного числа. Тобто перед результатом я маю поставити мінус. І виписую вираз, який був у мене в модулі, в дужках. А тепер я розкриваю модуль числа мінус 7. Модулем числа мінус 7 є число 7. Це дорівнює. Розкриваю дужку, перед якою стоїть знак мінус. Міняю знак кожного доданку в дужках. Це буде мінус а додати 1, додати 7. До одинички додаю 7, маю мінус а додати 8. І це варіант відповідей Д.